Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Командир білоруського добровольчого полку імені Кастуся Калиновського Денис Прохоров вважає за необхідне вражати з території України місця пуску російських ракет у Білорусі. Про це він заявив в інтерв'ю П'ятому каналу. Ігри в демократію про те, що офіційно це ж Білорусь, це не територія РФ, а отже, начебто і не вони стріляють. А чого ми відповідатимемо? Це все-таки невиразне. Я за те, щоб відповідати, незважаючи на те, що це мій рідний дім, зазначив Прохоров. На запитання, як би в такому разі поводив себе самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко, військовий відповів: «Охуїв би. Ну ось просто охуїв». А потім, перепитала у нього журналістка Яніна Соколова. Потім би ще раз охуїв, підкреслив командир полку імені Калиновського. Що ж, не буде вільної Білорусі без вільної України. Таку думку сьогодні в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської з міжнародних відносин Франак Вярочка. Зараз найважливіше – це використати вікно можливостей, щоб звільнити Білорусь. І це вікно можливостей швидше за все з'явиться завдяки Україні. Ми розуміємо, що не буде вільної Білорусі без перемоги України, але також ми розуміємо та доводимо до українців, що не буде безпечної України без вільної Білорусі, наголосив він. Вярочка зазначив, що зараз завдання Білорусі допомогти Україні перемогти. Лукашенко контролює репресії, контролює силовиків, частину уряду, і вертикаль влади утримується навколо Лукашенка. Росіяни, Путін контролюють воєнщину, південь Білорусі, там, де перебувають російські військові, обстрілюють території. Частина КДБ лояльна до російських структур і, звичайно, у них є свої інструменти впливу, як Руська православна церква, козацькі рухи, пояснив він. Радник вважає, що необхідно зробити все, щоб якнайменше росіян було в Білорусі. Підкреслимо, Україна показує, що вона готова до наступальних операцій тактичного рівня та стратегічного рівня. Успіх ЗСУ полягає у мотивації, серйозній підготовці та наявності новітнього озброєння та техніки, які можуть вражати і далекобійну артилерію, говорить генерал Маломуж. За розвідданими, оперативними даними, протягом 3 днів у багатьох частинах та підрозділах агресора паніка і на Харківському напрямку, і на Херсонському. Ми бачили, як бігли аж до Луганська цілі полки, підрозділи, і багато хто або тікав, або здавався в полон. Тобто ось це реалії сьогодні переломного моменту. Я думаю, що ми довго чекали, і ось переломний момент настає, зазначив Маломуж. Але Україна не повинна розслаблятися, зазначає експерт. Противник може намагатися проводити якісь контрдії, удари з флангів, з тилу. Я впевнений, що наші і стратеги, і командувачі припускають такі варіанти, але це велика складова, щоб не було дезорієнтації. Важливою є зараз і наступальна операція, і операції на включення на можливі контрдії російських військ як на Харківському напрямку, так і на інших напрямках, де вони генерують основні сили. Наразі передумови до успіху дуже великі, наголосив Маломуж. Він зазначив, що вся військова стратегія Росії провалилася і в загальному плані, і на конкретних напрямках ведення бойових дій, і в Донецьку, і в Харківському напрямку, і на Херсонському, і на Запорізькому фактично немає перспектив.
Сьогодні багато хто стверджує, що ще якось Білорусь підніметься. Я думаю, що зараз уже Лукашенко після таких успішних операцій навіть не розглядатиме формат залучення своїх сил щодо України, вважає Маломуж. Генерал також пояснив, що Ізюмський напрямок важливий для Росії через великі вузли з'єднання різних комунікацій залізничного руху. Це відкривало дорогу їм для концентрації сил та засобів для того, щоб розпочати дуже потужні наступальні операції на Донецьк, що вони й передбачали. Путін поставив завдання до 15 вересня захопити Донецьку область і Ізюм. І ось цей напрямок мав би бути одним із напрямків, який завдає ударів по Донбасу, особливо по Слов'янську, і далі рух із захоплення територій. І друга складова – це угрупування, яке постійно нависало над Харковом, пояснив Маломуж. Також він додав, що саме у цьому регіоні концентрувалися основні сили та засоби управління, координації діяльності, можливих наступальних потужних операцій. Але ми таємно, звичайно, готувалися до таких операцій, щоб цей вузол розрубати. Ми цей вузол розрубали. Я думаю, що це якраз найважливіша складова зараз і для Харкова, і для Донеччини, підкреслив Маломуж. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.